А ключи там адрес есть.
Євдокія Михайлівна показує пакет з прив'язаними до ручки ключами від квартири. Його вона залишила в сьомому трамваї, вийшовши на цій зупинці 11-та міськлікарня.
Я ехала с соцгорода, купила себе вещи. Вещи забрала. На остановке больница. Я сошла с трамвая, а пакет с документами, с ключами, с проездным, с деньгами. Все оставила в трамвае.
Зрозуміла це, коли підійшла до власної квартири. Одразу ж повернулася на зупинку в надії, що застане трамвай, який з Кільцевої їхатиме в зворотньому напрямку. Жінці пощастило не тільки застати трамвай, а й повернути свої речі, включно із гаманцем з грошима. За це вона безмежно вдячна пасажирам та особливо працівницям трамвая.
Отблагодарить ее от моего имени и от своего, чтобы все работники трампарка знали, что есть такие люди у нас.
Забуті речі Євдокії Михайлівни вгледіла контролер Вікторія. Вона ж і віддала їх водієві трамваю.
Я їхала якраз зі зміни додому. Була в салоні на задній площадочці, побачила, що вийшла жіночка, забувши на второй площадочці пакет. Я їй крикнула: "Жіночка, ви забули". А вона, мабуть, не почула. Я підійшла до водія, сказавши, що в салоні на второй площадочці лежить пакет. Що там я не смотрела, я не знаю.
Я забрала той пакет, повідомила диспетчеру. Жіночка дуже була задоволена, що знайшовся пакет, тому що там, як вона сказала, були документи, були ключі від квартири. І якби пакет не знайшовся, жінка б лишилася на вулиці ночувати.
Між тим, на підприємстві є певна процедура дій у разі знаходження забутих речей пасажирами у салонах.
Водій повинен обов'язково повідомити диспетчера про те, що знайшлися забуті речі. І якщо людина не підійшла, поки вагон знаходиться на лінії, то ці речі необхідно здати диспетчеру, і після цього зареєструвати у відповідному журналі. Якщо люди приходять і питають, чи якісь речі знайшлися, знаходяться і паспорти, і карти криворіжця, різні речі. Будь ласка, ця людина отримує те, що вона загубила, і розписується в журналі про те, що людина отримала.
Головне, радять у службі вчасно схаменутися та повідомити про залишені речі диспетчерам або водіям рухомого складу на лінії. Про випадок з Євдокиєю Степанцовою, кажуть, жінці насправді пощастило. Бо часто загублені у салоні речі, а надто якщо йдеться про гроші, можуть підібрати самі пасажири. В таких випадках працівники трамвая безсилі. В усіх інших загублені речі передають в диспетчерський пункт на трампарку. Там вони зберігаються до півроку. Журнал загублених речей ведуть і працівники швидкісного. Розповідають, неуважні пасажири гублять своє і в салонах, і навіть на платформах.
Коли у нас залишають загублені речі на платформі, ми комісіонно з охороною составляємо опис речей, які знаходяться у валізі, і Під опис в журналі це все реєструємо. Передаємо довідку до поїзного диспетчера о том, що такі речі у нас загубив пасажир. Коли пасажир знаходить свої речі у нас, то ми віддаємо всі речі по опису під особливою його підписом. А бувають у нас дуже різноманітні випадки залишення речей від продуктових, так як ми знаходимося на центральному ринку продовольчої те саме, до мобільних.
Бувають і кумедні ситуації, ділиться Тетяна, як от нещодавня. До них звернулася пасажирка з проханням допомогти повернути сумку, яку вона залишила в салоні.
Приїхав до нас рухомий склад, виходить чоловік з жіночою сумкою. Ми до нього звертаємось. Чоловіче, це ваша сумка? Він каже, да, моя. А ми кажемо, так вона жіноча. Він каже, ну та я люблю жіночі сумки. І в ітогі ми знайшли цю сумочку жіночу на сидінні у трамваї.
Ну, це не він взяв.
Ні-ні-ні, у нього дійсно була своя жіноча сумочка.
Аби повернути свої загублені речі в швидкісному, працівники радять звертатися до начальника служби експлуатації або на контролерські пункти, які розміщені на всіх станціях швидкісного трамвая. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.